Ну, дивіться, відео набирає досить багато переглядів, багато людей додають в обране. Що я хочу сказати? Дуже багато питань, чи собакам зашкоджується ця потрава, там, їжачкам на пасіки, котам і так далі. Ну, дивіться, багато відео дивляться, але мало хто, напевне, заходить, читає про сам, сам цей препарат. Виробник зазначає, це дуже головне, що засіб небезпечний для собак, котів, курей та іншого домашнього птаха, а також може завдати серйозної шкоди для людини. Тому, ну, так зазначає, то, напевне ж, небезпечний. Але, знову ж таки, користуюся вже не один рік. Це, по-перше, дуже якісно він працює, мені дуже подобається, тому що, знову ж таки, виробник зазначає, що засіб, дивіться, як він пише, має смакові та ароматичні властивості, що приманюють гризунів. Гризуни після поїдання приманки гинуть не відразу, що не викликає підозри у їхніх родичів. В результаті задухи шкідники залишають свої е, притулки та гинуть на відкритому повітрі. Ну, дивіться, сусі... котів то в мене нема, але в сусідів є, в принципі, живі, здорові. Собака ось у мене десь, не, не, ви не бачите, на задньому фоні Рой, він також на пасіці живий, здоровий, слава Богу. Їжачки по пасіці ходять, я бачив, зовсім недавно ходять, там хлібушка їм підкидував. Тому, ну, виробник зазначає, що небезпечний, але якщо у вас такси, там кури будуть клювати, то напевне ні. Ну, тому якось так. Препарат дійсно класний, але е, ну, якщо у вас собаки, коти бігають, то краще, напевне, не застосовувати. У мене цього нема, тому е, проблем як таких немає. Ну, в принципі, якось так. Так що беріться до уваги.